Без п'ятнадцяти шість Хмельницький!
Wow. What's up, people? Yeah. Я крутий репер, Віктор, мене знають усі. За то, що реп співаю, подарили сімку ю ем сі. Виступаю я не сам, нас тут толпа. По городу про нас давно пішла молва. Сьогодні жартувати будемо для вас. Отож зустрічайте юмора спецназ. Є мініатюри і шутки забомбили. Ждемо, щоби вас юморком накрило, але треба перестать репси читать. Ну скільки можна по вухам вам катать? Сідайте позручніше і тримайте ваших місць. Зустрічайте. Без п'ятнадцяти шість.
А на дворі вже весна, але наша команда згадала, як вона розважалася взимку.
Ну, поіграємо в сніжки, давай, давай. Дивись, ти ж Вася Вірастюк. А!
Звичайна хмельницька сім'я і випадок в ній.
Мама, мама, бабушка ласти склеїла. Я їх поставив коло столу, а вона случайно клей розлила. Що з ними тепер робити? Мама, що з тобою? Бабушка, неси нашатирь, мамі погано. Ну скоріше неси, ну що. Слухай, де ти цей клей знайшла?
А зараз перенесемось у культурну столицю України і подивимось, як маленькі львів'яни зривають уроки в школі.
Доброго дня, діти. Сідайте. Записуємо нову тему. Яка тітушка кинула бумажку? Ти що, якийсь нелегітимний чи що? Я зараз Беркут викличу. Так, записуємо. Сума квадрат. Героям слава! Катетів до... Смерть ворогам! Дорівнює квадрат. Понад усе! Та що таке? Продовжуємо.
Героям трикратне ура!
Ура! Ура! Ура! Так, закрили зошит. Фізкульт хвилинка. Хто не скаче, той москаль, хто не скаче.
У році триста шістдесят п'ять днів. сорок восьмий день після Нового року – це свято Водохреща. Подивимось, як два придурка пригають в ополонку на Бугу.
Ну все, я пригаю.
Давай, ти готов?
Конечно, я готов. Я ж готовся. Я закалявся, снігом обтирався, все, я готов.
Давай, пригай.
Щас тільки, чекай.
Придурок, ти би ще ласти взяв.
Я би взяв, якщо б бабушка не склеїла.
Бабушка, да, ну все.
Ну, все, пригай.
Давай.
Слухай, давай зі мною. Давай за компанію зі мною.
Може, по п'ятдесят тоді пригну?
Давай пригнем, потом по п'ятдесят.
Пригни по п'ятдесят, давай. Три, два, один.
І це в травні, а якщо в грудні пригали?
На дворі весна. Всі будуть садити картоплю, квасольку, помідори, огірки. Вас будуть кусати комарі. І подивимось, як цю проблему вирішили два кума в селі.
Ля-ля-ля-ля. О, Валерик, здорово! Що ти грустний, як хрен невкусний? Скоро ж весна, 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 весна. Прийде, ну! Буль, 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 буль. Бульби насадим, Валерич.
Нічого я садити не буду. Я того року вже садив, сіяв, удобряв, поливав.
Чо?
І що ти думаєш? Одні такі опицики повиростали. Я не буду нічого садити. Все.
Валерич, бетелька.
Ми стільки вип'ємо, знаєш, що з нами буде?
Ти не поняв, тут вода.
Просто.
Чорнобильська. Слушай метод.
Ну.
Такого все посадив, тою водою полив, врожаю. Ти що, три бараболі викопав, повний люк. Смородинка, виноград. Е.
Оце метод.
Но є проблема.
А що, який?
Та пожди.
Що, бля?
Проблема, знаєш яка? Колорадські жуки скотина курей пожирали.
Та ти ж тільки що цю воду пив.
То, і що, пробувати йшли? Буль, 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 буль.
Недавно в українських кінотеатрах появилась нова телестрічка «Вій». І так, подивимось випадок на прем'єрі цього фільму.
Е. Ні. Ні. Ні.
Що вже началось, началось?
Ні, то анонс «Любов в большом городе».
А зараз перенесемось у дитинство капітана команди «Отдыхаю вместе», ну того, що веде цей концерт. Випадок його маленького в школі.
Так, дітки.
Здрасте, тетенька.
Здрасте, Сашенька, а що це ми на урок опаздуємо? Що треба казати, коли на урок опоздав?
Коли? Рано чи ввечері?
Ну, рано, конечно.
А, ну вибачте за запізнення, дозвольте сісти на місце.
Ні, Сашенька, ти давай зразу віршик розказуй.
Хорошо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Ну це двойка, Саша, це двойка.
А там соловейко.
Ну це, А ти, Сашка, ну це п'ятерка, звісно, це п'ятерка, Саш. А наступний урок у нас хімія. Ти на хімію домашню роботу зробив?
Ні, я там теж свистіти буду.
<laughs> Ти зараза. І що, на музиці будеш свистіти?
Я, я там тут співав.
А що ти будеш співати?
Фіть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох. А оскільки свій виступ ми розпочинали з рифми, рифмою хотілося б і закінчити. Нехай капітан отдихає, на нас не ображається. Обіцяємо, щось буяна постібаємося. З вами була команда ка ве ен Хмельницького політехнічного коледжу без п'ятнадцяти шість. Ніколи не запізнюйтеся.